Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо не про глянцевий, а справжній Радянський Союз. От що спадає на думку при згадці радянської епохи людям, які в ньому не жили? Паради на Червоній площі, космічні здобутки, нас всі бояться, безкоштовні квартири та копійчані продукти? Дивно, як міцно у свідомості закріпився цей лаковано-зразковий образ Радянського Союзу. Але існувала й інша реальність, та, яку не розповідали в офіційних хроніках. Я нещодавно виявив унікальну фотоколекцію. Справжній візуальний шок для тих, хто звик до глянцевої пропагандистсько-постановної версії радянської історії. Ці знімки провінційного життя тисяча дев'ятсот шістдесятих-вісімдесятих років, того самого періоду, який ностальгуючи називають «золотим віком», розповідають зовсім іншу історію, особливо на території тодішньої Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки, а сучасної Московії. Уявіть собі типовий райцентр десь у російській глибинці тих років. Напівзруйнована церква сусідить з пивним кіоском. Радянська влада любила такі іронічні поєднання. Нерідко на місці старих цвинтарів зводили стадіони чи танцмайданчики. Минуле стиралося без сентиментальності. Брежнівська епоха принесла в провінцію архітектурну новацію – кафе-стікляшки. Пам'ятаєте, така була в Афоні фільмі? У столицях вони виглядали республік. Вони виглядали більш-менш презентабельно, але в глибинці це були похмурі заклади з брудними ящиками біля входу, де продавали сосиски з морозивом чи розливне пиво. А дороги? Про який прогрес можна говорити, якщо більшість населених пунктів з'єднувалися розкислими коліями, непрохідним бездоріжжям? Ця проблема стала таким кліше, що кочувала з одного радянського фільму в інший. Герої незмінно штовхали застряглий у бруді транспорт. Іноді прокладалися асфальтові дороги в сільській місцевості, але це було пов'язано з кількома факторами. Перше, там якийсь є завод, до якого треба підвозити. Друге, якщо там є якась розташована військова частина, куди теж військові мають доїхати. А так про людей ні. Ось характерна сцена. Кілька чоловіків намагаються витягнути москвич із непролазної жижі. І це не десь у лісі, а на території, схожій на колгоспну базу. Людина в капелюсі, ймовірно, місцевий начальник, керує процесом, не забруднюючи рук.
Інфраструктура з минулого століття. Урбаністика по-радянськи – це окрема тема для розмови. Автобусна зупинка без навісу, де люди стоять по кісточку в багнюці. Водопровід, каналізація. У провінції про це можна було лише мріяти. Бабусі з відрами біля стовпчиків – звичайна картина для тих тисяч населених пунктів тоді. І виникає закономірне питання, куди йшли колосальні ресурси країни, чому, запускаючи супутники та будуючи атомні криголами, держава не могла забезпечити своїх громадян елементарними зручностями. Міська інфраструктура у глибинці часто тулилася у дореволюційних будинках. Лазні, перукарні, ательє розташовувалися в дерев'яних спорудах, які до сімдесятих-вісімдесятих років перетворилися на мальовничі руїни. Але їх продовжували використовувати, іншої альтернативи просто не існувало. Торгівля, сільпо й базари. Юні шанувальники Радянського Союзу люблять демонструвати фотографії московського ГУМу як доказ радянського достатку. Але реальність провінційної торгівлі вже за тридцять кілометрів від Москви була зовсім іншою. Типовий сільський магазин – це тісне, темне приміщення із запахом кислої капусти, хліба та зіпсованих продуктів. Біля входу штабеля дерев'яних ящиків, усередині прилавки з жалюгідним асортиментом товарів. Ось характерна сцена. Жінка виходить із сільмагу з буханцем хліба цегли та кількома пляшками горілки. Примітно, що вона виглядає відносно модно, з манікюром, зачіскою, в куртці на блискавці. Справжня місцева аристократка на тлі односельців у ватниках. Ринки в радянській провінції наче завмерли в часі. Дивлячись на ці фотографії, важко повірити, що вони зроблені в другій половині двадцятого століття, а чи не сто років тому. За півстоліття радянської влади тут мало що змінилося, хіба товари стали привозити на вантажівках замість возів. Ось літня селянська пара повертається з ринку з покупками. Образ гідний пензля художника-передвижника дев'ятнадцятого століття. А ось покупці обирають бочку, сцену, яку можна спостерігати було і за царя Миколи, і за генсека Брежнєва. Навіть у відносно великих райцентрах ринкова торгівля виглядала гнітюче примітивно. Так, тут уже з'явилися якісь торгівельні ряди, але загальна атмосфера злиднів та запустіння, декадансу нікуди не поділася.
Побутові замальовки, розкіш та винахідливість. Купівля телевізора для сільської сім'ї була однією з найбільших подій всього життя. Це була епохальна подія. Цей предмет розкоші коштував як кілька місячних зарплат і збирали на нього роками. А потім везти додому треба було на санях чи на возі, дбайливо закутавши в шалик, щоб не зашкодити в дорозі. Іронія в тому, що тепер сім'я могла дивитися передачі про те, як чудово живеться радянській людині. Про служби доставки провінції не йшлося. Потрібно перевезти щось велике, домовляйся з місцевим шофером за пляшку, чи з фірманом за пляшку, могорич, чи неси на своєму горбі. Ось люди тягнуть на собі двері. Звичайна картина для тих місць та часів. Ну і, звичайно, трудові будні, міфи та реальність. Робота в радянській глибинці – це або завод зі шкідливим виробництвом, тому його перевезли з великих міст в глибинку, або якась безглузда бюрократична посада, але їх дуже мало, а решта – це колгосп. Радянський кінематограф створив романтичний образ сільського трудівника, молодого, ідейного, сповненого ентузіазму. Білозубі трактористи та комбайнери з цитатами Леніна на вустах, рум'яні доярки, що співають пісні під березами, але реальність була значно суворішою. Справжні колгоспники на сорок років виглядали на всі шістдесят, виснажені, з погаслим поглядом, тяжка фізична праця, відсутність нормальної медицини та побутових умов робили свою справу. А вийшовши на пенсію, вони були живими руїнами з букетом професійних захворювань. Сільські жінки старіли ще швидше. У той час, як їхні західні однолітки в сорок п'ять п'ятдесят років носили міні-спідниці і насолоджувалися життям, радянські колгоспниці того ж віку вже перетворювалися на згорблених баб у хустках з відсутніми зубами і руками, покрученими артритом. Ну і спеціальний контингент. Окрема тема – соціальний склад провінції. Тут осідало чимало колишніх в'язнів, яким заборонялося селитися ближче як за сто кілометрів від великих міст та столиць, так званий сто перший кілометр. Це накладало відбиток на місцеву культуру, мову, манеру поведінки. Чоловіче населення часто мало характерний тюремний вигляд та відповідні звички.
Ось вона, неприкрашена радянська провінція, місце, де час ніби зупинився між дев'ятнадцятим і двадцятим століттями, де прогрес, про який так голосно трубила пропаганда, існував лише на плакатах та в газетних передовицях. Коли наступного разу почуєте ностальгічні зітхання про золотий вік ес ер ес ер, згадайте ці фотографії. Вони розповідають правду про те, як жила більшість населення країни, яка збудувала розвинений соціалізм. В офіційних звітах, але так і не зуміла забезпечити своїм громадянам елементарні блага цивілізації. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свою думку в коментарях. Якщо хочете більше дізнатись про ес ер ес ер, на каналі є список відтворення про ес ер ес ер. Там багато цікавого про всі реальні аспекти радянського життя, про життя в Радянському Союзі. Ну і не забувайте ставити вподобайки та писати коментар, бо ваші вподобайки та ваші коментарі, вони допомагають поширенню україномовного просвітницького контенту у мережах Ютубу. Дякую.